З давніх давен люди думали, що світ тримається на трьох китах. Та в наш час в цю легенду вже ніхто не вірить. Всі знають, що таких китів ніколи не було. Але все ж таки у музиці є основних три кита. Жили в морі музиці три кита. Першого звали Танець, другого кита звали Марш і третього Пісня. Одного дня стали три кита сперечатися, хто ж серед них самий головний. Першим в суперечку вступив кит Танець. Я самий головний, оскільки без мене людям не було б так весело, як з вами. Я можу розсмішити, коли потрібно, і можу заспокоїти. Звичайно, я головний, сказав кит Пісня, оскільки люди зі мною і прокидаються, і коли працюють, співають. Вони завжди зі мною. Я і в радості, і в горі допомагаю. А я що, не головний? Сказав кит Марш. Я завжди підтримую людей. Я на всіх видатних святах самий перший. Сперечалися, сперечалися наші кити, а так істини не можуть дійти, і вирішили вони спитати самого головного людину-композитора. Дивляться наші кити, а по морю музики пливе гарний-прегарний корабель, а на ньому композитор. Підійшли кити до композитора та й питають: «Розсуди нас, будь ласка, хто серед нас самий головний?» Задумався композитор. Подумав композитор і сказав: «Ви основа музики, оскільки один без одного ви не зможете існувати. Як буде існувати марш без пісні і без танцю? А як танець буде існувати без пісні? Ви один одного доповнюєте». Люди, які почули цю розмову, підтримали композитора, оскільки пісня, танець і марш однаково важливі в житті кожної людини. Помирились наші кити і зрозуміли, що вони є основою всієї музики.